Сьогодні приготуємо квашені огірочки. На дно банки викладаємо листя хрону, листя вишні і листя смородини, гілочку укропу, пару зубчиків часника і перець духмяний і чорний горошком. Помиті огірочки викладаємо на дно банки. Далі додаємо три столових ложки солі з горкою і заливаємо все холодною водою. Далі викладаємо листя хрону і заливаємо водичкою до кінця. Накриваємо кришкою і все добре перемішуємо, щоб розтворилася сіль. Далі ставимо огірочки в льох і через чотири дня вони поміняють колір. Всім дякую за перегляди!